Разом швидше. Перевірили особисто. Провели івент «Енергія натхнення» для спільноти Board у Відні. В програмі поєднали наступні активності. Презентували бізнес-книгу «Енергія сторітелінгу». До речі, передмову до книги написав Андрій Длігач, співзасновник Board. Так, моїй книзі дійсно пощастило. Провели майстер-клас «Створи свою історію», дізнались про цікаві новинки в нішовій парфумерії і провели семплінг ароматів світових парфумерних брендів. Презентували німецький переклад моєї казки «Таємниця магічних кристалів», поринули в світ арт-перформансу з живопису і написали спільну картину. Продегустували ігристе і смаколики. Можливість провести час з цікавими, а головне зі своїми людьми – це особлива розкіш. Дякую за можливість провести цей вечір разом, поділитись досвідом колег нашої Асоціації корпоративних медіа України. Отже, відпочинок з користю пройшов легко, приємно і дійсно. Разом швидше. Перевірили особисто.
Друзі, партнером цієї книги виступила компанія Printstore Group. Це поліграфічний партнер проєкту.